Вільно.
Цієї зими ваше волосся знову буде м'яким та блискучим завдяки колекції «Зимовий догляд» від Pantene. Pantene Pro-V. Зимовий догляд. Зима без турбот.
Так хочеться свіжості. А високо в горах, під свіжим вітром, чистими гірськими дощами і щедрим сонцем розпускається соковите чайне листя. Ось де справжня свіжість. Чай Ліптон. Найкраще у чаї, найкраще в мені. Готові до вихору свіжості з чаєм Ліптон? Ліптон дарує вам вазон для квітів у кожній промо-упаковці. Пропозиція обмежена.
Запальний настрій 70-х повертається! Адже кожен бажає радіти життю і бути більш відкритим та більше спілкуватись. І UMC робить це можливим! Небувала пропозиція! Підключись до UMC або 77 до кінця року та розмовляй зі знижкою 70%! А ще при підключенні на контракт телефони за суперцінами.
Представляємо антигрипін Анві. Раптова застуда, грип. Антигрипін Анві миттєво впорається з застудою та грипом. Антигрипін Анві. Покінчити з застудою просто.
Скажи це з Рафаелло, ніжне серце, оповите невагомим кремом та кокосовими пластівцями. Рафаелло замість тисячі слів.
В магазинах Ельдорадо тільки 4 дні. З 1 по 4 грудня з 6 ранку до 10 вечора знижка 20% на всі пральні машини.
Пиво Багряне від майстрів Чернігівського. Використання особливих, виключно натуральних складників дозволило зварити червоне пиво з повним, багатим смаком та насиченим багряним кольором. Багряне – повний смак червоного пива.
Імпаза – лікарський засіб для лікування сексуальної дисфункції. Імпаза. І до ворожки не ходи.